Так, на цьому футбольному полі щовечора тренуються учні місцевої гімназії, розповідає їхній тренер Олександр Рябченко.
Він сучасний, по-перше, вже йде штучне покриття на ньому, він відграфлений, стоять нормальні ворота, м'яч не вилітає за межі цього майданчику.
Сьогодні грають товариський матч між футболістами дитячих місцевих команд. Дотепер, каже, такі зустрічі проводили на сусідніх майданчиках.
Раніше займалися ось на старому стадіоні ліцею, займалися на стадіоні від цукрового комбінату. А сьогодні маємо честь і маємо дуже велику вдячність батькам, які проявили ініціативу, побудували на честь свого сина, воїна, нашого героя, такий майданчик. І діти цьому дуже раді.
Нове поле збудували батьки загиблого військовослужбовця Олександра Пишного, розповідає директорка гімназії та його класна керівниця Світлана Крижановська. Каже, Сашко любив футбол.
Батьки, можливо сказати, виконуючи його волю, його бажання, його мрію, втілили це бажання в життя. Доклали всіх зусиль, щоб за короткий термін цей майданчик був введений в експлуатацію і на ньому могли ціле літо займатися діти не тільки нашого села, а й нашої Ладижинської громади.
Син в дитинстві грав у футбол, згодом став вболівальником цієї гри, розповідає батько Олександра Ігор Пишний.
Футбол він дивився і серед ночі. А оці Реал, оці Барселону він всі знав, хто откуда йде, хто куди приходить. Вболівальник був всього футболу.
Олександра мобілізували до лав Збройних сил України в лютому 2023 року, розповідає його мама Леся Пишна. Каже, син воював у 24-й окремій механізованій бригаді на посаді заступника командира бойової машини, навідника-оператора.
Коли була потреба в них на дроновій, як вона пушка та, що вбиває дрони.
РЕБ.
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 Загинула людина і не було напередку місця. Вони йому предложили, і він поїхав туди.
Загинув Олександр внаслідок атаки дрона «Камікадзе», говорить пані Леся. В пам'ять про єдиного сина вони вирішили облаштувати футбольне поле на гроші, отримані від держави за його загибель. Точну суму воліють не називати.
Граніту, скільки я не покладу, це нічого не дасть.
А посмішки оцих діток, які нам вдячні.
Да.
От ми де перетинаємося по селі, ходимо, там, де зустрічаємося, ми ввечері отак, буває, собі навідуємося.
Да, вже.
Вони вдячні нам.
Щовечора, каже капітан місцевої футбольної команди Святослав Половий, вони збираються поганяти тут м'яча.
Це дуже зручно, що є куди приходити, там, наприклад, після школи навіть прийти на перервах, там, пограти у футбол, можливо, волейбол та щось інше, там, побігати.
Поблизу спортивного майданчика батьки встановили пам'ятний знак загиблому синові. Людмила Трум, Суспільне, новини Черкаси.